десятого жовтня на ринку криптовалют відбувся креш, і біткоін впав з ста двадцяти двох тисяч доларів за біткоін до ста п'яти. Ефір обвалився на двадцять один відсоток, а деякі там альти, ніби як Dogecoin, взагалі на п'ятдесят відсотків. Потім відбувся певний відскок, але що інвестори, який урок можуть з цього винести? Крипта була і залишається достатньо ризикованим інструментом, я думаю, це всім зрозуміло. Е, є історія про трейдера, який ніби застрелився, чи що там сталося, я не знаю, на Оболоні, але він втратив гроші клієнтів, суттєву суму через торгівлю з плечем. І ось це те, що інвестори мають зрозуміти, тому що а, я дивлюсь, деякі пасивні інвестори віддають гроші трейдерам, трейдери показують фантастичні результати, коли воно все росте, але вони торгують з плечем там один до п'яти, один до десяти, один до двадцяти, можливо, хтось. І це величезний ризик, тому що в цей flash crash test відбувається ліквідація маржин-коли. На фондовому ринку ця вся історія вже працює ідеально, бо вона сформована там десятками років, відповідно, є застави там і так далі. На крипторинку, який зараз такий стає більш цивілізований, ми з вами бачимо там і ті еф, визнання інституційних криптовалют, а все одно оці leverage position, тобто торгівля з плечем, вона може бути значно більшою, ніж на ринку акцій, і от такі креші, вони можливі, вони будуть вимивати, змивати певних трейдерів, ну а і з ними гроші тих клієнтів, які віддали в управління цьому трейдеру. Тому, будь ласка, почитайте, чи хоча б подивіться десять хвилин відео, мій огляд на книгу «Антитрейдинг». І пам'ятайте, що коли дає, хтось дає вам великі відсотки, то це часто пов'язано з великим ризиком і, на жаль, втратою всього капіталу, який був вкладений в цю позицію з плечем. Дякую за ваші лайки, підтримуйте, будь ласка, освітню місію нашого каналу і рекомендуйте його своїм друзям та колегам.